Відмічаємо отримання піара чайком, так, Аня?
Так, відмічаємо все.
Давай. Оп. Якщо чесно, вийшло у нас набагато легше, ніж я очікував.
У нас вийшло все за планом. Як ми спланували собі, так і...
Що дуже дивно.
Що дуже дивно.
Це я просто якийсь везучий по життю, чи що в мене якось все так просто.
Так. Але почнемо з того, що це був мій план переїхати до Канади. Так.
Так, як ми переїхали? Ти ж нас пушила е-
Так. І, на щастя, наша компанія, в неї з'яв-, в них з'явилася програма релокації до Канади.
до Канади.
Так.
Ну і, коротше, ми в одній тій ж компанії, компанії залишилися, просто почали працювати в Канаді.
Так.
Ти знайшла програму, не я шукав програму, ти займалася, як ми залишимося, де ми що будемо використовувати. Така, так, тут є така сі ес програма Canadian Experience Class, якщо ми рік попрацюємо, в тебе будуть додаткові бали, ми можемо податися, і там окремий стрім.
Я, так, я сімейний бюрократ просто. Я, я займаюся оформленням майже всіх документів, всіх формочки, всі формочки — це моє.
Так. Угу. Так, вона така, я так ненавиджу бюрократію, так ненавиджу бюрократію, а потім таку формочку оформила, там все зааплавила, така, о боже, а такий настрій гарний, такий настрій гарний.
<laughs> Заповнення форм. Така що. Ну, це тому, що це вело...
<laughs> Бюрократ всередині.
Ні, це вело мене до моєї мети.
Ти знайшла програму цю Canadian Experience Class, ти подивилася, що в твого чоловіка магістерський диплом, професія програміста, все по спеціальності, англійська.
Так. Ну, я прям не дивилася, що просто я, я перераховувала бали.
Ну ти ж бали, ти що ти не дивилася? Ти рахувала бали, там така рахувала, все рахувала.
Я рахувала бали, ну так.
Потім
Ось, я просто ставила тобі цілі, скільки тобі е, потрібно англійську, на яку англійську тобі потрібно стати.
я тобі ставила ціль, не отак, так, Антон, тобі потрібно англійську отак от здати. Якщо здаш так, то ти лох. <laughs>
Ні, я сказала, що ми лохи тоді, тому що ми не проходимо.
Я все пам'ятаю, так, як це було.
Ну, так.
От, я перший раз пішов, здав англійську фігово, і у нас був такий собі бал.
Так.
І це було, в тебе була трагедія.
Це було. Це було провал, тому що він готувався три місяці такі. Я думаю,
Та ну я так англійську просто вчив, а не готувався до екзамену.
ага.
Я зараз, я про це, в мене є окреме відео на каналі.
Добре.
Я потім зрозумів, що треба готувати, вчити англійську саме для здачі екзамену IELTS, готуватися, практикуватися, там і все таке. Пішов другий раз, здав, набрав максималочку сі ел бі десять для канадської міграції.
Угу.
І Аня там просто як квіточка така, боже, в нас максимальний бал, який ми можемо собі взагалі зробити. Ну, якщо не вчити французьку там.
Так. Так, без Canadian Experience в нас було чотириста сімдесят чотири, але після першого року ми стали eligible е, для цієї програми, це Canadian Experience Class, і в нас стало п'ятсот шістнадцять балів.
Угу.
Для цієї програми кожен рік е, додає балів.
А, то, а, а, стоп, типу, якщо я один рік працюю...
Перший рік, перший рік двадцять п'ять балів, а далі я не пам'ятаю скільки.
А...
Ну, кожен рік додає скільки-то балів, десять чи п'ятнадцять, я не пам'ятаю.
Але цікаво, що якщо в тебе вік більше тридцяти, то кожен рік в тебе віднімає якісь бали.
Е, воно не пропорційно.
Тобто все одно в плюс буде.
Так, все, все рівно в плюс.
А, окей.
Там е, за кожен рік, там після сорока п'яти немає різниці, якщо тобі сорок п'ять, то далі не віднімаються бали. Або якщо у вас є sibling в Канаді, ро, ні, саме, саме брат чи сестра, це, це великий плюс.
Провінційно. Родич? Sibling? Брат, сестра? Угу. А якщо мама?
Ні, я так не працюю.
А що, там багато балів накидають за сестру?
п'ятдесят.
п'ятдесят балів? Просто що в тебе є сестра?
Ну, кумів.
Ну, чи sibling, любой, любий sibling.
От сране кумівство. А, так, а мій батько ж одружився теж, і в нього ж, і в мене ж теж, можна сказати, є сестра.
Ну, а в неї є канадське громадянство? Громадянство?
Ні, я їй можу, якщо в мене буде громадянство.
Так, так, так.
А, тобто, якщо я отримую громадянство, то сестра зможе сюди приїхати.
Так, в неї буде плюс п'ятдесят балів. Ну, їй треба буде здати англійську і
Ну, слухай, плюс п'ятдесят балів на дорозі не валяється, це взагалі крута тема.
Ну, так.
Це можна як бізнес зробити взагалі.
Так, так і роблять.
<laughs> Серйозно?
Думаєш, ти, ти такий перший.
Крута тема. Не знаю, скільки це буде коштувати, але це цікаво виглядає.
Цікаво, такий scam, scam.
<laughs> Треба розвивати цю тему. Який скам? Ні, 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 ні. Це... Скільки ми, виходить, приїхали до Канади і отримали ми PR через скільки?
Ми приїхали в Канаду в червні дві тисячі двадцять першого року.
Ага.
Тобто до PR пройшло півтора року.
Ну, ми, виходить, отрим... попрацювали рік, і вже на одинадцятому місяці, коли ми працювали, нам вже, типу, ага, а ви тепер eligible для отримання сі ес.
Так, вони дуже довго не відбирали кандидатів, ми не одразу потрапили, нас не одразу вибрали. Тільки
Питань до імміграційної системи, блін, так багато.
неважливо це.
Що неважливо це, воно таке, блін, незрозуміле. Ти, то ми вибираємо СЕС, то давайте там, коротше, сидіть на дупі, нічого ми не робимо.
Ну, вони навіть зараз, вони відбирали, відбирали по п'ять тисяч людей і ніколи, і зараз перестали відбирати.
Так і зараз бал там вже знову чотириста дев'яносто з чимось. Я дивився там п'ятсот, чотириста дев'яносто п'ять, чотириста дев'яносто один, знову п'ятсот.
По своїм схемам вони автоматично залендили вже потрібну кількість кандидатів, і тому вони перестали відбирати. Навіть люди, які прийшли по програмам, вони не могли отримати permanent residence, самі електронне підтвердження, що вони permanent residence, з жовтня, тому що вони перевищили максимум людей, які вони могли.
Що, вони просто чекали?
Так, вони просто чекали з жовтня.
Капець. Уявляєш в такому процесі, що фрустрації, що тобі, тобі просто не дають...
Так, я знаю. Я, я спілкувалася з ними на форумах, і люди просто: окей, ми, ми не можемо е, залишити країну, вони не можуть виїхати навіть на свята.
В шоці, так? А, поки ти чекаєш підтвердження PR, ти повинен сидіти там.
Поки ти, так, поки ти чекаєш підтвердження PR, ти чекаєш. І самі processing time. Тебе відібрали, ти відправив анкету. І скільки це займе часу, сайт каже, що вісімнадцять місяців, дев'яносто відсотків кандидатів оброблюються за вісімнадцять місяців.
дев'яносто відсотків?
Так, там написано дев'яносто відсотків кандидатів.
Тобто один з десяти швидко, всі інші повільно.
Я не розумію, як це виходить, тому що зараз нас обробили за всього за три місяці. Нашу подругу обробили за шість місяців.
А хоча вона подавалася до нас.
Вона подавалася до нас, підтвердила.
Коротше, взагалі не зрозуміло, як воно працює. Прозорості нуль, нічого не кажуть, ти документи закидаєш і просто якби
Молишся, щоб ти вийшов.
шість місяців, оп, на пошту щось там впало електронне.
Так, а якщо вісімнадцять місяців? Якщо б от, ми розраховували на вісімнадцять місяців, як в них там написано на сайті, так ми її розраховували.
Ну, це, це капець, це капець. Аня така просто вино, вино п'є, копіум таке, все таке. <laughs> Якось жив.
Копію?
Копіум, ну це заспокоює, заспокоює себе, я маю на увазі.
Окей, ну це окей.
Пам'ятаєш, отримали ми з тобою повідомлення на електронну пошту, ми вас вибрали, давайте останній пакет документів, у вас є PR, там все класно.
Так, нас відібрали, я пам'ятаю, як нас відібрали в серпні, це було тридцять перше серпня, я пам'ятаю, останній, останній день літа.
Я пам'ятаю, знаєш, що я запам'ятав? Я тебе зараз переб'ю трошки, що такий тра-та-та читаєш, все класно, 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 гарна новина, три тисячі давай.
Що? Це не так було.
Не так було.
А як не так?
Коли ми вже зібрали пакет документів весь, коли ми вже все зібрали, ми такі вже відправляємо аплікацію, і тільки тоді ми згадали, що нам треба заплатити гроші.
В останній момент точно.
Так, на останньому, оста-, я вже натискаю, натискаю всі форми і бачу, о, треба заплатити гроші.
Де, давай повернемося на початок, що ти, ти подивилася пакет, ну, нам сказали, давайте, ми вас вибираємо, давайте пакет документів. А ми такі, який пакет документів? Ми думали, що вже все є.
Так, так, я думала, що вже все є. І я зрозуміла, що я не все підготувала. Там потрібна і довідка про несудимість.
Довідка про несудимість.
І до е, війни це була дуже муторна штука, яку треба замовляти у посольстві, чекати на неї там шість-вісім тижнів. Тобі дають дев'яносто днів, щоб заповнити цю анкету.
І якщо ти не встиг, то якби два місяці.
Ні, шістдесят днів, шістдесят днів. Дають всього шістдесят днів, щоб...
А там шість-вісім тижнів.
Але зараз вони пришвидшились через те, що в Дії чи в електронному там документообороті з'явилася можливість це зробити онлайн. Цей витяг онлайн, ми його переклали, і це спрацювало. Не обов'язково писати посольство і платити їм там шістдесят баксів, по-моєму, з людини.
Ага, але, але ми так і зробили.
Але ми заплатили ці гроші.
Ми, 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 коротше, як?
Е...
Ми бачили, що ми можемо не встигнути. Ми заяву подали в посольство, давайте нам цю довідку.
Так.
Паралельно ми використали Дію для того, щоб отримати цю справку, довідку, і потім її перевели тут, нотаріально завірили і подали ці документи вже з PR нашим.
Так. Так. І, і все прокатило.
Ну, нас не запитували, тобто, тобто Дія працює.
<laughs> Так, ну, це не Дія, це електронне щось там.
Але ж це тільки пів справи.
Так.
Найважче, найважче, що в мене зайняло, зайняло просто дофіга часу, це в мене прямо, я коли побачив, мене аж, я, я почав пітніти аж від страху.
Найважче. Коли Аня тобі сказала, що треба це зробити.
Аня мені така: Антон, тут треба досвід роботи весь, я такий, ну, що проблема? Ні-ні, треба листа офіційного від кожної компанії на англійській мові, і там ще треба отакі от штуки, щоб компанія написала, скільки грошей ти заробляв, яка, які твої були обов'язки, що ти робив, скільки ти в них, які позиції, скільки ти в них працював.
Які позиції займав.
Кожна компанія, в якій я працював, кожна за останні десять років. І оце було просто жесть.
У Антона зайняло це часу просто нереально.
Ну, майже, майже весь час, який там два місяці.
Ну, ми, ми не два місяці. В тебе це зайняло десь п'ять тижнів.
Трошки страшнувато було. Бо одна компанія там просто якийсь корпорат, там, ой, ми такого не робимо, ой, ми можемо, але ми оце не можемо додати в листа, а там це обов'язково повинно бути. І ти якось з ними там домовляєшся, щось придумуєш, за них пишеш. Потім в деяких компаній навіть формату офіційного листа не було. Там написано на офіційному форматі там компанії. <laughs> Такої компанії немає жодного офіційного формату. Я за них там в фігмі пішов, там щось там, коротше, кліпати, якийсь лист.
Так.
От я, я за вас все зробив, просто підпишіть.
Так, і дуже важливо, щоб Той список компаній, які... Е...
А, давай, давай це я знайшов.
Так, це ти знайшов.
Дуже важливий прикол, який я знайшов, це те, що якщо в тебе є LinkedIn або там Facebook, і ти вказуєш, де ти працював, то обов'язково, щоб те, що ти вказуєш імміграційній службі, співпадало з LinkedIn, тому що вони можуть перевірити, так.
Тому що вони перевіряють.
І якщо, наприклад, є якась компанія, яка є в LinkedIn, а ти забув про неї тут сказати, і навпаки, вибрав не сказати, то це, коротше, просто відмова одразу.
Ну, не забув, а вибрав не сказати.
І фраза «я забув» там, там не працює.
Не працює так.
Там дитина ще жива.
Так, я слідкую.
Я хочу в тебе запитати. Ти у нас сімейний бюрократ.
Давай.
Я от навіть зараз ми вже отримали PR, а я ніхера не зрозумів, що, який процес.
Який процес?
От, от ну, давай я зараз що, що я розумію, а далі, далі ти продовжиш.
Добре, я тобі...
В двадцять першому році ми подалися в Express Entry, правильно?
Так.
Анкету. В двадцять другому ми її оновили, тому що термін дії всього один рік анкети.
Так. Так.
Потім ми отримали в двадцять другому році, влітку ми отримали вже запрошення, типу, окей, ми вас відібрали, ви отримуєте PR, так?
Ні.
А, а що тоді нам прислали, ото перший лист?
Ми, ви можете, можете подати анкету на PR.
На PR. Це вже якби предфінальний етап. Чи фінальний?
Це не гарантовано, що ти отримаєш PR.
Ага.
Якщо ти там щось в анкеті налажаєш, то, то ні, не гарантовано.
Тобто оце ми зібрали всі документи, там досвід роботи, всю фігню подали, і нам потім то ми побачили очікування вісімнадцять місяців.
Так. В жовтні, так. Ми очікували, очікували, а потім раптом, о, бах, п'яте, п'яте січня, так, три місяці, ми отримали лист Permanent Residence Portal.
Три місяці. Ми такі, давайте фотки.
<laughs>
Такі, давайте фотки ваші, там, де ви живете, і все.
Так, і все. І ти не можеш залишати країну, поки не отримаєш картку. І ти ще не PR, ти ще не Permanent Residence.
Тобто нам зараз прислали, прислали підтвердження.
Та можеш ти не перебивати? Я тільки що, я ще не завершила фразу. Я ще не завершила, я просто зробила паузу, щоб вдихнути повітря.
Ти так просто, в тебе така пауза довга.
Ну, повітря довго вдихаю. Конструюю речення всередині.
Все, давай, конструюй, конструюй, давай, вибач.
Треба дочекатися Confirmation of Permanent Residence. Це такий електронний документ, з яким ти вже являєшся ем,
Permanent резидентом.
Permanent Resident.
Так, а ми зараз вже permanent резиденти?
Так, так, тому що у нас...
Тому що нам confirmation той прийшов.
Так, так, нам прийшло confirmation.
Тобто ми зараз очікуємо вже тільки отримання самої картки. Окей.
Так, це таке бюрократичне диво, що ми це зробили так швидко. Це просто якась жесть. Я йому, я йому вже три місяці е, намагаюся пояснити етапи, і, і він досі...
Я, я потім, я потім подкаст, я потім подкаст передивлюся.
Два роки. Я забираю свої...
І зараз вже ми отримали PR, і я думаю, ну все, отримали PR, таке класно, можна розслабитися. І я такий...
Ні. Далі ще одна бюрократична машина. Всюди треба...
Бюрократичний геморой, а не машина.
Е, так, демократичний геморой, всюди треба змінити свій статус.
Це і Social Security Number, Social Insurance Number.
Так, треба змінити, бо він буде новий, тому що він буде починатися з іншої цифри.
Це ми тепер модні будемо, так?
Так.
Всі будуть дивитися, о, це вже з PR.
Так, але, <laughs> але ти йому, його нікому не, не повинен показувати цей номер.
Я... Так, але це впливає, тому що, наприклад, дитині той рахунок РЕСП, який ми хотіли зробити на навчання інвестиції, він можна тільки, якщо ти резидент Канади.
Так.
Не податковий резидент, а резидент. І тепер треба піти оновити, отримати новий SIN, потім бі сі-картку, потім SIN отримав банки, брокери, там всю фігню оновити, потім тобі на роботу, що треба там щось зробити.
Отримати. Так, в роботи, всі контракти пере, переписати, тому що
І мій приватний підприємський контракт треба теж, скоріш за все, переписати.
так, все переписати треба. І я зараз на Employment Insurance, мені до них додзвонитися треба, сказати, що я змінила статус свій, потім додзвонитися з ним, до них знову, змінити свій Social Insurance Number. Скоріш за все, це буде через пошту.
Не електронну чи ні?
Ні.
Голубами?
Canadian Post.
А які взагалі переваги є, крім того, що ми можемо фізично залишитися в Канаді?
Ну, ну, крім цього, ми можемо купити е, нерухомість на, нарешті.
От ми отримали з тобою нерухомість. А, тому що заборона ж зараз взагалі на два.
Та і навіть до цього е, податок додатковий двадцять відсотків.
Ну там...
Готовий платити?
Ні, не готовий, не готовий. Все, тепер можна буде нерухомість думати, де купити.
Ага, так.
Тільки вона така дорога, що жаба давить за такі ціни купляти.
<laughs> Що ще? Додатковий е, е, країна буде додавати гроші, якщо ми відкриємо інвестиційний рахунок для дитини.
На навчання дитини. От РЕСП, то що ж я тобі казав.
На навчання дитини, так, так.
Голосувати ми ж не можемо.
Ні, не можемо.
Просто...
Але це дає нам е, більше, менше часу до громадянства.
А, тому що поки ми на тимчасовій візі там рахується як там.
Е, по два дня за один день рахується, а як
Ой, важко. Тобто, якщо я рік живу в Канаді, це що?
це півроку на громадянство зараховується.
А, окей. Це якщо я на тимчасовій візі, коли...
Так, це півроку на громадянство зараховується.
А якщо я з PR, рік за рік.
То в кожен день, рік за рік.
А скільки треба? Три роки чи скільки?
Три, три роки.
І потім якийсь там простенький екзамен і все.
Ну і е, ні, ти, ти там додаєш там купу документів знову, знову ж таки.
І ти пашпорт отримав.
Це не про...
Знову анально-ректальний аналіз, там вся фігня.
Це не так все просто. Потім зараз очікування громадянства два роки. Ти подав все два роки, потім здаєш екзамен.
На отримання просто паспорта. Ну, це зараз два роки. Там тенденція така, що час збільшується.
Так, ну зараз два роки. Здаєш екзамен і приймаєш присягу королеві. Ну, королю, вибачте, королю.
Вже короля?
Я вже замерзла, можна я піду, піду до, додому?
Ти замерзла? Зараз я тебе...
Впусти, впустіть мене, будь ласка.
Я тобі ще паспорт не віддаю, сидіти.
Тепер можна дивитися на Zillow ціни на, на покупку житла. Я така про це відкладала, відкладала.
Ой, ні, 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 щось мені такі ціни, що я не хочу тут нічого купувати.
Може, щось знайдемо.
Проблема з, купу... з тим, щоб купити, що ми не знаємо, де ми хочемо жити. Мені хотілося б жити в Ванкувері, ти кажеш, що тобі Ванкувер? Ти кажеш, не подобається.
Дорого в Ванкувері.
Уф, дорого. Ми хочемо, те, що ми хочемо, в Ванкувері буде коштувати під два мільйони.
Ти купуєш, наприклад, житло, а якщо ти купуєш житло, то хочеш там жити двадцять-тридцять років, ми не купуємо житло на п'ять років, а потім, ой, мені тут щось не подобається. Це дуже невигідна історія.
Чого? В Канаді так всі роблять.
А потім, коли ти бачиш на, на ті, ті комісії, які тобі треба заплатити, на Land Transfer Tax, на всю фігню, потім на closure в банках, тобі ж треба буде mortgage з цього на інший перейти. Там такі комісії, що там просто жесть. Я геть не хочу так робити. Геть не хочу. Тому якщо кудись вже купувати саме для себе, якщо купити житло для інвестицій і потім здавати в оренду, одне питання. Там просто класний location і все.
А чому не можемо купити для себе, і, і якщо нам потім не сподобається, просто його потім е, здавати в оренду?
<laughs> Хитродупа яка! Гарний варіант, непоганий, непоганий. Але математика трошки інша. Подивимося, можливо, щось і купимо, але хочеться зрозуміти, де хочеться жити. Але дорого, дорого. Добре, я тобі віддам паспорт, але ти мені тоді чай зробиш.
Я тобі вже зробила чай.
Ще один зробиш чай. Я тебе відпускаю.
Я зараз... Добре, дякую.
Рабиня Ізаура.
Дякую. Дайте мені носок, е, мастер, шкарпетку, шкарпетку.
Шкарпетку, шкарпетку, Добі тримай. <laughs> На, Добі. Все, цілую, люблю. До наступних епізодів.
Пока-пока.